Привіт, дорогі друзі! З вами Сергій і канал Будні Зоолога, канал по природу тварин та акваріумістику. І сьогодні у нас на огляді ось таке пиво. Пиво прислав мені мій друг та товариш Сергій з каналу Шалений ТВ, канал про ігри і не тільки. <clears throat> Пиво виготовлено в Германії, але куплено в Чехії. Тому зараз ми його спробуємо. Аналогів в Україні я не знайшов. Хто знає про таке пиво, напишіть в коментарях. Відкриваємо його. Запах вже приємний. Традиційно використаємо наш бокальчик. Ой, звук мені подобається. Як завжди, я пиво наливати не вмію. Колір гарний. Давайте ж спробуємо вкус цього пива. Що можна сказати, вкус прикольний, приятний. Сказати, що дуже велика горіч я не можу, але вона наявна. І я б сказав, вкус є щось десь віддалено, дуже віддалено. Послевкусие какое-то такое, как будто цветочное какое-то, не знаю, это приятное послевкусие. Щось нагадує. А, не знаю, що нагадує. Не такий гарний-гарний квас. Може навіть так. Що він нагадує дуже гарний квас. Чи ж пиво? Ну, це ж не квас. Ні, так, це пиво. До речі, 7, бачите, вміст алкоголю. Ну, вкус приємний, дуже приємний. Бачите, я так майже випив.
Ось піна з'їде. Друзі, як ви наливаєте пиво, щоб воно не пінило? Скажіть, будь ласка. Ой, извиняюсь. Ну що можу сказати, чи рекомендую це пиво? Так, рекомендую. От дивіться. А, бачите, хто знає, що це намальовано? Що це за рослинка? Це, до речі, основа хмелю. Та дуже-дуже гарна основа. Дивіться, хто до мене прийшов. І дивіться, моя кошечка. Да. Кстати, поздоровайся с нашим. Поздоровайся. Давай, скажи. Здрасте, подписчики. Мои дорогие. Да, да, зайка. И моя кошка. Бачите. Мирная, гарная кошка. Ну да. Чи моя кошка. Моя кошка. Моя кошка, бачите. Гарна, мила кошечка. Дуже гарна, дуже послушна. Тільки, бачите, не давала на відео з вами знімати. Пообнімав, що весь у шерсті. Бачите, колір прикольний пива. Знаєте, така горіч приємна. Дуже приємна. Вона невеличка, але вона приємна. Пам'ятаєте пиво чеське? Тобто десь щось середнє по вкусу, ніж попереднє пиво, яке я робив огляд. Тобто вкус зовсім різний. Десь середнє, тобто горіч є, але її небагато. Але не стільки, скільки в тому українському пиву, там було дуже горьке пиво. А я, в принципі, не дуже люблю горьке пиво. Тому, друзі, дякую, хто дивився це відео до кінця. Дякую моєму другу Шаленому. Тому, друзі, хто не пив ще таке пиво, я вам рекомендую. А на сьогодні все. Ставимо лайки, не забувайте залишати коментарі під цим відео. На сьогодні все. Пока-пока.